Європарламент має накласти непрохідні мита на російські добрива. Росіяни намагалися зламати системи моніторингу на прикордонних переходах України. Близько чверті поляків мають надмірну вагу. Європейський парламент сьогодні має проголосувати за мита на добрива та сільськогосподарську продукцію із Росії та Білорусі. Минулого тижня депутати Комітету із міжнародної торгівлі дали зелене світло на запровадження тарифів. Мита допоможуть зменшити залежність від імпорту із Росії та Білорусі. Тарифи Євросоюзу також вдарять по доходах від російського експорту та ускладнять для Кремля ведення війни проти України, переконана депутат Європарламенту від Латвії, а також авторка звіту із цього питання Інесе Вайдере.
This is an important step to stop fueling Russia's war machine.
Це важливий крок до припинення підживлення російської воєнної машини.
The proposal will boost fertilizer production in Europe, which suffers from Russia's cheap imports.
Ця пропозиція сприятиме зростанню виробництва добрив у Європі.
Additionally, setting higher import tariffs on agricultural goods from Russia and Belarus will benefit farmers, reducing unfair competition will help
Окрім того, встановлення вищих імпортних мит на сільськогосподарську продукцію з Росії та Білорусі буде вигідним для фермерів. Зменшення недобросовісної конкуренції допоможе європейським виробникам залишатися конкурентно здатними.
producers stay competitive.
Якщо Європейський парламент сьогодні ухвалить пропозицію комісії без поправок, мита набудуть чинності уже із липня. В останні роки імпорт добрив із цих двох країн до Євросоюзу зростає. Обсяги імпорту вже були тривожно високими у 2023-му. Зараз Євросоюз закуповує третину усіх добрив саме із Росії та Білорусі. У проєкті нового положення передбачається, що підвищення тарифів на азотні добрива відбуватиметься поступово протягом перехідного періоду у 3 роки. Російська військова розвідка намагалася зламати системи моніторингу на українських прикордонних переходах. Про це повідомляє The Guardian із посиланням на інформацію британської розвідки. Загалом росіяни пробували зламати близько 10 тисяч камер, розташованих на прикордонних переходах поблизу військових частин, а також на залізничних коліях. Метою було призупинити різні види допомоги, включаючи військову допомогу, що постачається із Заходу. Отримання доступу дозволило би серед іншого фіксувати обладнання, яке перевозили до України. Більшість камер, а це 80%, на які націлились росіяни, розташовані в Україні, 10% у Румунії, 4% камер розташовані у Польщі, трохи менше в Угорщині та Словаччині. Національний центр кібербезпеки Великої Британії закликав приватні компанії, що постачають обладнання до України, вжити заходів для забезпечення безпеки своєї діяльності.
Із 10 поляків троє страждають на ожиріння, а троє мають надмірну вагу. І лише четверо поляків мають здорову масу тіла. Ожиріння – це хронічне захворювання, яке є наслідком не браку сили волі, а часто різних нейрогормональних порушень, каже президент Польського товариства лікування ожиріння професор Маріуш Вилєжел.
U części chorych może dojść na przykład
У деяких пацієнтів може спостерігатися відсутність постпрандіальної секреції гормону, який дає відчуття ситості після їжі. Без цього гормону пацієнт постійно відчуває голод.
tego poposiłkowego wydzielania GLP-1.
У Польщі 9 мільйонів людей мають надмірну вагу. Ожиріння спричиняє понад 200 різних ускладнень, таких як гіпертонія, діабет, захворювання кругообігу, рак, а також захворювання опорно-рухового апарату. Європарламент підтримує закриття Північного потоку. У Вашингтоні застрелили двох співробітників посольства Ізраїлю. Повнолітніх учнів у школі залучатимуть до процесу обрання директора. Переважна більшість депутатів Європарламенту підтримують відмову від поставок енергоносіїв із Росії та закриття назавжди газопроводу «Північний потік». Це було темою вечірніх дебатів на міні-сесії Європейського парламенту у Брюсселі. Міністр у справах Європи Адам Шлапка наголосив, що Польща іще 10 років тому застерігала від залежності від Росії та критикувала газопровід, що з'єднує Росію із Німеччиною.
Nord Stream to jest projekt polityczny i od samego początku było takie założenie tego projektu i był bardzo szkodliwy dla bezpieczeństwa Europy i Polski.
Nord Stream – це політичний проект. І так було від самого початку. Він шкодив безпеці Європи та Польщі, і ми про це говорили завжди.
O tym mówiliśmy cały czas. Jak najszybciej powinniśmy od niego odchodzić od rosyjskich paliw, bo to ekonomia, to jest ich Nie możemy im umożliwiać po pierwsze finansowania zbrodniczej wojny na Ukrainie, a po drugie dawać im zarabiać, bo po prostu wykorzystują te pieniądze w sposób obrzydliwy i zbrodniczy.
Якнайшвидше треба відмовлятися від їхніх ресурсів, бо це не економіка, це зброя. Не можемо їм сприяти фінансувати злочинну війну проти України і не можемо давати їм заробляти, бо вони використовують ці ресурси гидким злочинним способом. Кілька днів тому Європейська комісія представила план ЄС щодо виведення енергоресурсів до кінця 2027 року. Конкретні проекти нормативних актів із цього питання будуть опубліковані наступного місяця. Євросоюз, а зокрема Польща, мають залежність від Росії не лише в енергоносіях. В останні роки імпорт добрив до ЄС зростає як з Росії, так і з Білорусі. Польща імпортує з цих двох країн понад 60% усіх добрив, які закуповує у третіх країн. Двох співробітників посольства Ізраїлю застрелили у Вашингтоні. Дипломати загинули внаслідок стрілянини біля Єврейського музею у столиці США. Посол Ізраїлю в ООН назвав напад актом антисемітського тероризму. Як повідомляє телеканал ABC, жертвами стрілянини стали чоловік і жінка, пов'язані з посольством Ізраїлю. Цю інформацію підтвердила голова Міністерства внутрішньої безпеки Крісті Ноем. Загиблі були дипломатичною парою, яка планувала весілля в Єрусалимі.
Як повідомила поліція Вашингтона, виконавець нападу кричав про палестинські гасла. Музей розташований навпроти штаб-квартири ФБР у Вашингтоні. Голова Американського єврейського комітету заявив, що захід у музеї відбувався під егідою його організації. Міністерство освіти Польщі хоче, аби повнолітні учні мали право голосу під час виборів директора школи. Міністерство готує рішення, згідно з яким до складу комісії з обрання директора школи входитиме один із учнів. Наразі до його складу входять представники керівного органу, наприклад, місцевого самоврядування, а також управління освітою, педагогічної ради, батьківської ради, а також профспілок. Міністр Барбара Новацька сказала, що залучення до комітету школяра, якому виповнилося 18, вплине на кшталтування відповідальності.
Młodzież jest świadoma, młodzież
Підлітки свідомі, вони мають впливати на рішення, тим паче, що повнолітні вже мають усі права. Вони можуть впливати і на життя школи. Говорити про активність молоді недостатньо, треба давати їм можливість брати участь у суспільному житті.
Tylko realnie wprowadzać ich we współdecydowanie o życiu społecznym.
Нові правила обрання директорів середніх шкіл можуть набути чинності уже із 1 вересня.